Всім привіт! Записую відосик, дивлюся партію, ось таку от розбір партії Осипов-Карпов. В принципі, я буду сто відсотків перематувати відео, тому що, ну, оце от коментування автора, ну, воно не потрібно, вам потрібно моє коментування, моє. Я, мабуть, все-таки без звуку тут буду, мабуть, дивитися, мабуть, я так зроблю.
Предводитель там,
Погнали. Це мелкий буде грати з мужиком.
Ситуация,
Що, я перемотаю, бо тут, ну... Де тут партія розпочнеться? Угу.
стал рассуждать, стал фантазии Карпова говорить про него. Говорил, поместится ли фигурка ферзя в Иван, так стал рассуждать про себя, а Осипов как бы охуевал. А там, там еще фишка
Ну і де він тут походив?
минут десять, да, вот они так распределили время. Так, и вот еще
Зроблю трішки голосніше.
э, камера, да, она запечатлела тот момент, когда Карпов, он там фигуру, по-моему, коня, да, э,
О, дивіться. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Е, пешка я бачу D чотири. Е, ще одна пешка C чотири. Я бачу пешка А три. Е, що я ще тут бачу? У суперника я бачу, що там. Е, так, ну у нього що там? Він коня вивів. Куди там на... Він куди вивів? Тут він вивів на точку. Куди? Е, е, коня на еф шість вивів тут що? Так. Ну тут я бачу є як зіграти.
офицером или солдатом, да, это не важно. И, короче, он
Так, ще перемотаємо.
разыгрывать, а он говорит, кишками и тухлой плотью, и валялись там
Ще голосніше зроблю.
Следствия. Пока шел след. Там еще был такой момент, когда Максим Галкин, да, он эм, удивился вот этими вот шахматными терминами, которые приводили,
Ну, який Максим Галкін? До речі, розкажу вам таку історію, уявіть собі, Новий рік. Я не пам'ятаю, наче Новий рік двадцять двадцять три, дві тисячі двадцять третій рік уже мався бути. Ви собі уявіть, що... Да, це цей, наче був Новий рік, що виступали в Раші, ну, в Росії, виступали на Новий рік Галкін, виступали Алла Пугачова. А ви собі уявіть, вони, вони після виступу сказали «Слава Україні! Слава Україні!» Ви уявіть. Як же вони підставили всю Росію? Вони обурили всіх росіян напередодні Різдва, напередодні Різдва обурили їх! Це було епічно. Шкода, я цього не бачив. Ну як, там шматочок відео бачив був е, по е, українських новинах, але ну, <laughs> було прикольно побачити морди росіян, face, face. Побачити, як, які в них будуть реакції на те, що вони е, почули це від своїх же ж. А вони потім е, за держзраду втекли до Ізраїлю. Е, і що? Потім вони звідти ще й поїхали назад кудись. Наче обратно в Москву, і їх там якось пробачили. Якось рублі заплатили і все. Ну, це, коротше, якось виплатилося. Ну, мені якось байдуже, все одно я цих двох не, не поважаю. А ми продовжимо.
приводили с обеих сторон. Его это как-то, ну, как сказать, удивило, да, и он сказал: вы какие странные термины Михаилу Осипову прям промеж
Так, дивіться, тут я бачу... А, ну знову така картинка, він тут щось забрав, я бачу.
ног, короче, да, и, и а он говорит: нет, я не поддаюсь, вы что, в тюрьме не по понятиям пассиву поддаваться, то есть типа,
А, я так зрозумів, цей, цей мужик, він е, піддається молодому хлопчику. Ну, я щось тут я... Я от не зрозумів, чесно, хто тут є хто. Хто Осипов, хто Карпов. Але давайте далі дивитися.
пассиву я не поддаюсь. А этот Галкин говорит, а я у Миши
А, не піддається він. Ясно.
спрашиваю,
Ну, тут буде щось конкретне.
Разные у них разное.
От я вам скажу так, я, я хотів от подивитися шахи, самі шахи. Мене от те, що там коментатор розповідає всяку фігню свою, те, що він там розказує, що там таке, там Галкін туди-сюди, Пугачова туди-сюди, цей Осіпов туди-сюди, Карпов туди-сюди, там переміг, програв комусь, чемпіонат виграв, гросмайстер дебюти знає, всяке таке. Ну, мене сама партія, от цікавить сама партія, там, де е, от бачу якийсь такий екстремал для мозку, для мозку, що ти думаєш, ти, ти переживаєш, що суперник зараз такий хід зробить, то одній з твоїх фігур хана. Наприклад, там вилка якась, або, я не знаю, або припнута фігура. Ну, от, не знаю. Можливо, от, можливо, саме відео тут мені дали на оцінку, щоб, може, я саме відео подивився. Не знаю, мені, я от, як побачив, що шахи, то я зрозумів, що мені саме відео це головне шахи, а те, що там коментатор щось там е, говорить, язиком ляпає, то це, ну, це таке. Вам головне те, що я говорю. А от те, що вони там говор-, він говорить, там коментує, це він там своє, бачите, Галкін, це всяке таке каже. Мені це не цікаво.
То есть это как бы Карпов, он как авторитетная личность, а это так, шишок. Ой, и у него
Так, то я так зрозумів, це Карпов, а Осіпов це той хлопчик.
в ладошке с ним играть постоянно в шах. То есть, на то есть видно, как Осипов,
Да, це Осіпов, це Осіпов.
когда шел мамаша, вот и сокращенно говорю, потому что мне не как бы продолжительность, значит, он уже взрослый. И, короче говоря, этот
О, ви дивіться, що тут. А що тут е, партія не дограна, якби тут. Тут король може ще втекти, може сховатися там, може. Відійти вліво, в, вниз. На, на точку Е сім може відійти.
Так.
Говорят, ты, ты видел, как я тренировал Карякина? Гонка.
Ну, от таке у нас відео. Дякую обов'язково, що даєте мені різні відео, щоб я записував відосик. Обов'язково ждем відосиків по Squad Busters, скоро вийде відосик. Я був казав, що через кілька днів, але через кілька днів я якраз таки написав, що намагався установити Squad, ну, Squad Busters за допомогою е, декількох V P N, але ну не вдалося. Сам Squad Busters, я чув, вийде двадцять дев'ятого травня, це от уже скоро, скоро буде. Тож, ну, я думаю, спробую ще скачати Squad Busters, тому що, ну, е, точно обіцяти, що зможу зіграти, не можу, але обов'язково відосик по Squad Busters, е, ну, по Squad Busters буде, по Squad Busters, як правильно гра називається. Е, ну, Squad Busters. А от, в принципі, обов'язково. Тож, всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока!